Денчик, а можеш підсказати, який термін експлуатації сонячних панелей? Скільки взагалі вони живуть?
Та живуть вони довго, дивись. От для...
Що, є що показати?
Є що показати, дивись. Топ один виробник світовий на сьогоднішній день е, в рейтингу Tier один компанія LONGi. Вони, от, наприклад, представили нову лінійку панелей N-Type. Наприклад, ми пропонуємо п'ятсот вісімдесят п'ять панелі на сьогоднішній день. І от що заявляє виробник? п'ятнадцятирічна гарантія на матеріали та обробку і двадцятип'ятирічна гарантія на лінійний, е, лінійне зниження потужності. Тобто от ми бачимо по графіку деградації самої панелі, що за двадцять п'ять років вона втратить не більше двадцяти відсотків від свого перш-, е, початкового потенціалу. Відповідно, сонячні панелі вони служать двадцять п'ять плюс років. І це гарантує виробник. топ один світовий виробник, компанія LONGi.
І ви оце їх продаєте, є? Можна у вас такі купити?
Ми їх продаємо, так, це, це топові панельки на сьогоднішній день. Технологія N-Type. Тобто, якщо ми розглядаємо ефективність з ефективність цієї панелі, це двадцять два і шість відсотка, що є, в принципі, таким, ну, можна сказати, максимальним на сьогоднішній день показником для сонячних панелей.
Чи ж, ну круто.
Круто.